Що ж ми знаємо про нашого ворога? Дорогі мої, передусім ми знаємо, що він брехун. Як каже Господь, він людиновбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько брехні. Івана вісім, сорок чотири. Диявол – досвідчений маніпулятор. Він знає, як використовувати людей, їх надії, страхи, мрії, образи проти них самих. Він майстер того, що в наші дні називають психологічною війною. Власне, його війна і носить психологічний характер. Щоб діяти у світі, він потребує допомоги людей, яких використовує у власних інтересах і обманює. Він схожий, якби ми це сьогодні назвали, на шахраїв, які знають, як зачарувати своїх жертв, заручитися їх повною довірою, звернутися до їх кращих почуттів і допомогти їм відчути себе буквально на сьомому небі, обраними, особливими, як вселити їм помилкові надії і розпалити в них нездійсненні очікування. Принципова різниця тут, проте, у тому, що жертви шахраїв втрачають найчастіше гроші і майно, хоча і значне, наприклад, житло. А диявол приходить, щоб згубити безсмертну душу. Диявол уміє бути надзвичайно привабливим і переконливим, на відміну від того ділка з анекдоту, який продавав холодильники ескімосам. Він продає не просто даремні, а смертельно шкідливі речі, смерть під виглядом життя, брехню під виглядом правди, пекло під виглядом раю. Він знає, як довести людей до найпалкішої, самовідданої віри у найжалюгіднішу брехню. Він знає, як переконати націонал-соціаліста в комуніста.
що масові вбивства безвинних людей – це чудова справа, за яку нащадки будуть йому вдячні. Він знає, як вселити терористові, що, підірвавши себе разом з випадковими і безневинними людьми, він потрапить у рай. А ми це знаємо, що відбувається з муджахедами, з мусульманами-радикалами. Він знає, як змусити, як довести людей довіритися обманщикам, начебто вони відкривали істину, і згубникам, начебто вони були рятівниками. Він завжди готовий прийти на допомогу людині, яка шукає виправдати свій гріх і згубну дурість, підбадьорити і надихнути тих, хто йде шляхом погубним. Він завжди може зображувати злість праведним гнівом, дурість мудрістю, злочин подвигом. Він пропагандист такий блискучий, що усі земні пропагандисти жалюгідні підмайстри. Він уміє запропонувати кожному свою приманку. Когось він старається залучити в окультизм, когось зміцнити в твердокамінному матеріалізмі, комусь стане вселяти ідеї національної переваги, комусь навпаки мрію про братерство народів. Тільки ось шлях до цього братерства він прокреслить через річки крові. Все це ми тепер бачимо на власні очі. Істина одна, чи влаштовує вона нас нині чи ні. Брехня може бути якою завгодно. Не дивно, що різні форми брехні можуть люто боротися одна з одною. Одна з улюблених забав диявола – змусити людей ненавидіти, переслідувати і вбивати один одного заради його вигадок, якими він спокусив обидві сторони. Тому так небезпечно боротися із злом. Зло, з яким людина бореться, може бути цілком реальним, тяжким, обурливим, але при цьому вона сама може виступати на боці іншого зла.
А диявол при цьому постарається понизити в людини критичність до її дій і дій своїх. Оскільки я борюся зі злом, я є добро, а оскільки я є добро, які до мене можуть бути претензії? І знову ми все це бачимо, що пропагує руський мір нам. Дуже часто так бувало і буває, що люди борються з бісами під верескливий сміх цих самих бісів, бо вони в цей час сидять у них на кар- на карку. Чи знімає ця диявольська витонченість відповідальність з людини? Ні, дорогі мої. Писання має на увазі, що людина може сказати ні. Та і мета лукавого – згубити нашу душу, що було неможливо без нашої співучасті. Зваблювання лукавого – це те, на що людина погоджується сама. Цей момент згоди людина може ховати від самої себе, у чому лукавий, поза сумнівом, їй допоможе, але він є. Настає момент, коли людина вирішує, що вона більше охоче слухатиметься диявола чи Бога. Чи оскільки диявол ніколи не подає візитної картки, вибирає в якості керівної сили свого життя когось або щось, що не є Богом, плем'я, націю, теорію, ідеологію, гроші, задоволення, пристрасті. Іноді замість Бога людина може вибрати релігію. Так, дорогі мої, диявол може бути глибоко релігійний, навіть ревно благочестивий. Якщо ви думаєте, що таке буває тільки в мусульман, ви погано знаєте історію. Сучасність, втім, теж протистоїть йому. Як же ми можемо, дорогі мої, протистояти цій витонченій надлюдській силі? Власне, самі по собі ми не можемо, як вівці не можуть протистояти вовкові. Але в овець є пастир, як каже апостол Іван, заради цього і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Перше Івана три вісім.
Ми повинні перебувати у спілкуванні з Христом, тобто передусім у Його церкві, бо поза церквою нема спасіння, поза церквою ми не можемо отримати святі тайни. Якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя вічного. А це ми можемо зробити тільки в церкві. Тому хто каже, що я можу молитися й дома, така підступність диявола. Це диявол так говорить. Одне з перших завдань супротивника – відторгнути нас від спілкування з церквою або не дати до неї увійти, якщо ми поки що зовні. Ми покликані ретельно зберігати Божі заповіді і усвідомлювати, що будь-який помисел і будь-яке навіювання, що спонукає нас порушувати заповіді, під яким б це не було приводом, виходить зрештою від ворога нашого спасіння. Як каже апостол Петро, будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, рикаючи наче лев, і шукає, кого б пожерти. Перше Петра п'ять вісім. Звичайно, це не означає, що ми повинні перелякано озиратися у пошуках диявола. Ні, дорогі мої, він якраз використовується проти нас. Бути тверезим – це означає усвідомлювати реальність духовної битви і оцінювати те, що відбувається саме з погляду його духовного значення і духовних наслідків. Як ті чи інші мої рішення позначаються на моїх стосунках з Богом. Чи не намагаюся я придбати щось у цьому світі ціною шкоди для своєї душі? Чи не укладаю прямо зараз угоди з обманщиком дияволом? Спробуйте про це написати в коментарях. А поглядати потрібно на Господа. Хитро сплетену павутину брехні буває неможливо розплутати, але вона зникає від світла істини. Брехня у всіх її формах і різновидах перемагається істиною, тобто правдою. А правдою є Христос. Ми завдаємо поразки злу не тоді, коли розмахуємо кулаками, а коли ревно намагаємося бути угодними Господу нашому Ісусу Христу, і коли робимо те, що Він каже.
А Біблія нам каже, і Христос закликає: прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Прийти до Христа – це означає прийти до храму. Він там нас чекає. Це там наше місце зустрічі з Христом. А Він обіцяє, а я заспокою вас. Храм – це місце перебування Бога на землі тут, у, на, у певній місцевості. Тому ми повинні прийти до Нього, а Він зробить решту. Нам треба зробити цей крок перший, знайти час, бо часто людина каже, що я не маю часу ходити до храму. Там священник мені не подобається, там інші люди, фарисеї, теж мені не подобаються. Але ми не заради людей ходимо. Ми йдемо назустріч Богу. Ми йдемо, щоб Бог послужив нам. Це в народі називається Божественна літургія, ще службою Божою. Бог служить нам. І ми отримуємо від Нього благословення на то, щоб потім піти додому і на протязі шести днів служити Богові. А служити Богові – це служити ближнім, бо Він сказав: усе, що ви зробили одному з найменших братів, ви мені це зробили. Амінь. Слава Ісусу Христу!